Всім привіт. Так, прикупив я собі таку фару <clears throat> діодна фірми Лідер. Хочу поставити на трактор. Такі кріплення. Це кріплення простеньке, так як усіх. Фара така квадратна, алюмінієва. Так, я вже пробував, як світить. Світить, як на мене, дуже чудово. Вечором вам знімлю відео, як світить. І подивитися самі. Так що треба чекати вечора. Тут є стробоскоп. Жовтий стробоскоп, червоний світло. Це є ближнє світло. Є ще дальнє таке саме, лише дальнє. Ну, я би сказав, що це стає світла не треба. Ну як, може і треба, залежно на що класти. На трактор то не треба дальнього. Можна поставити хіба дві дальніх і дві ближніх там зробити. Як от подовше таке на дорогу зближче і щоб далеко світило. Як для яких цілей. Так що, то, що видів я в інтернеті, знято на відео, то все правда. Так що подивитись, як світло вечором я включу. І самі подивитися, як от є розміри. Мені дуже сподобалось. Чекаємо вечора. Так, у нас вже стемніло. Зараз будемо пробувати фару. Так, дротик, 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 дротик. Отако. Це дорога така польова, і то кажуть. Отако світить фара. В залежності як зависоко. Трошки такий слабонький туман, і воно трошки біліє. Так що фара дуже класно світить. Це приблизно метр висоти. Якщо нижче опустити, десь 70 сантиметрів. Зараз підіймемо ще вище. Метр 50 приблизно тако. Отак світить фара.
<clears throat> Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.